Вітаю вас на моїй кухні. Канал мій називається Соняшники. Сьогодні я вам розкажу мій рецепт салату. В ньому лише чотири інгредієнти. Це консервовані ананаси кубиками, три яйця куриних зварені вкруту і крабові палички десять штук. І буде майонез. Поріжемо наші яйця кубиками. сто п'ятдесят грам ананасів консервовані і вже порізані кубиками. Сюди додаємо наші яйця. У нас буде три яйця, я по черзі додаю кожний. Поріжемо наші крабові палички. На ось такі шматочки. Ось так у нас красиво вийшло. Сюди ми додаємо ще столову ложку зеленого горошку консервованого. І заправляємо майонезом. Тепер все перемішаємо. А можна подати і так на стіл, теж красиво. Кожний собі може перемішувати. Прикрашаємо петрушкою або можна зеленою цибулею. І тепер підсумуємо, що у нас пішло на цей салат. Три яйця, варених вкруту, куриних, десять штук крабових паличок, це десь приблизно сто п'ятдесят грам крабових паличок, сто п'ятдесят грам консервованих ананасів, І сто - сто п'ятдесят грам, хто який любить, скільки майонезу, майонезу сто - сто п'ятдесят грам. Швидко. Часу у нас пішло на це десять хвилин. Швидко і смачно. Друзі, канал мій називається Соняшники. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Дякую вам за коментарі. Рецепт з мене є, з вас лайк і коментар.